Друзі, вітаю! Вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Це відео я вирішив назвати «Перший візит дві тисячі двадцять п'ять». Так сталося, що саме сьогодні, у п'ятницю, чотирнадцятого березня, ми вперше виїхали на наш город, в садочок наш. Ось розглядаю діточок. Бачите, прийнялися. Прийнялися діточки, і ось тут ось видно. Бачите, є початки. Тут діточки є, тут є. Всі поприймалися, їх більше десятка. Дивіться, із-під соломи ось виглядають діточки на сонце вже, навіть бруньки майже всі порозкривалися. Ось десь близько десяти-дванадцяти штучок. Ну, повноцінних, я так скажу, буде вісім-десять точно. Я із цих виберу, розчищу е, прикорінний оцей майданчик. А мова йде про чорноплідну горобину, про аронію. Це моя улюблениця аронія. Ось так виглядає. Це мама, а можливо, її навіть можна вже називати і бабуся. Бабуся, бо ось там, он, бачите, там уже дві-три дітки, то від неї. То я пересаджував роки три-чотири назад, пересаджував туди. Бабусі вже років шість-сім приблизно нашій маточній. А це вже дітки, буду розводити далі чорноплідку. І взагалі я присвячую це не дуже довге відео першому візиту. Теплолюбиві минулого року, що були висаджені деревця, ми поки що розматувати не будемо. Десь іще як мінімум пару тижнів хай будуть збережені, тому що прогнозують у нас через тиждень десь двадцятого двадцять п'ятого буде різке похолодання, а вночі навіть і заморозки. Тому особливо персик, персик хай ще побуде замотаний. Ось бачите, бруньки і на вишнях уже просинається. Тут видно, на сонечки вишня просинається. Лізе озимий чесночок. Чесночок ось так трошки повилазив вже у нас. Так. Зараз ще трошки пройдусь. Тут цибулька слабенько пролізла, але вже видно так само. Отак цибулька пролізла. Де-не-де видно, так ось. О, попролазила ось так цибулька, так. Що найбільш мене турбувало, це як все перезимує. Ось так виглядає в двох словах наш город. Оце його пахотна частина. Це тут я мотоблоком перепахую. Отак воно виглядає. Майже всю солому позадувало по під стіни, по куткам. Ось так. Земля суха, звісно. І все е, тому, що ця зима була дуже суха. За всю зиму, за три з половиною, майже за чотири місяці, було всього повноцінних пару снігопадів і все. І вони раптом, е, цей сніг е, десь кудись дівався, і все. Ось так наші деревця тут перезимували. Це такий невеличкий садочок тут. Тут і яблуньки, і вишні, і смородини трошки є. Абрикос. Один, другий абрикос тут у нас. Там молоденький третій абрикос. Тут я знімав новеньку яблуньку. Я висадив.
Скіфське золото. А тут була старенька абрикоса, хто пам'ятає, я вирішив експериментувати. З-під пенька вилізла молода така поросль, і я залишив її подивитись, зробити експеримент. Чи можливо взагалі з-під пенька, отак от, з самого пня вона лізла. Пеньок перетрухне, можливо, можливо, ні. Пишіть, у кого вже був такий досвід. А е, абрикоска залишилась. Ось, так я восени позрізав і весною я обрізкою вже не займаюся. Побачимо, що буде. Це дві старих деревини, це перша слива, друга абрикоса. Ось, так я їх почистив безжалісно. І таке у нас вийшло. Отак виглядає наш город, наша ділянка присадибна. Тут ще трошки кущів молодих, там старі кущі, вітер задуває, нічого не чути. О, отак виглядає земля, де сонце не прогрівається, бачите, і ще земля сировата, а так вже пересихає на сонці дуже сильно, бачите, яка різниця. Там на сонці, а тут ось в тіні. От, і трошки по господарству зараз ще попрацюємо. Трохи гармиди розібрати треба, що спалити, що поскладати, що вивезти на сміття, викинути, перебрати і готуватися до відкриття вже сезону дві тисячі двадцять п'ять. З чим я всіх і вітаю. Я дуже-дуже чекав на цей день, друзі. Я вважаю, хто дачник, садовод, городник, той так само нетерпляче чекав на відкриття сезону. Можливо, ви вже давним-давно відкрили, але у нас було трішки проблем. І всі проблеми пов'язані, звісно, з здоров'ям. Підкачало трохи здоров'я, трохи погода. І ще деякі фактори вплинули на е, стільки пізне відкриття сезону у нас цього року. М- мабуть, е, посередині березня я ще ні разу не відкривав дачний сезон. Е, було навіть і п'ятнадцятого лютого, і двадцятого лютого, і першого березня, і п'ятого, але чотирнадцятого березня, кажись, ще не, ні разу е, вперше я не виїздив на любиму дачу.
Тому це один з найпізніших відкриттів сезону. Пишіть, коли у вас почалося все, як у вас стан на городах, садах, друзі, буде цікаво узнати. Ну і далі підуть уже у мене відоси знову, як я буду перепахувати це все перед посадкою, готувати землю. Бо вона вбита вже така, бачите, при, приплюснута, угрюма така. Перепашемо, вспушимо її, зробимо таку повітряну, насичену, піддобримо трошки, можливо, пісочку привезу, солому згорну цю всю. Вона вже все, що могла за зиму, віддала, а так десь піде на якусь мульчу чи ще кудись там. Вона хай ще трошки підсохне і розберемось. От такі ото у нас, друзі, новини. Я за зиму дуже рідко знімав відео, тому підтримайте мене і мій город, мою дачу з відкриттям сезону, з чим я іще раз всіх і вітаю. Слава Україні! Мирного неба всім, міцного здоров'я і, як то кажуть, лиха біда начала. Поплили далі. Будемо починати цей сезон. Дякую за увагу. До зустрічі!